Всім привіт! Знову я підходжу до своїх колод. Я не знаю чому, але, але початківці, та і не тільки початківці, а просто любителі е, бджільництва вважають, що колода — це щось таке страшне, таке архаїчне і нетехнологічне, що з нею треба поводитись якось інакше, зовсім інакше, аніж це роблять із з нормальними вуликами, корпусними чи лежаками, взагалі з рамковими вуликами. Так ось, з колодою не всі ті ж маніпуляції можливі, які, ну, е, найменше, найменше це половина всіх маніпуляцій, які, які доступні з рамковими вуликами, доступні і в колоді. Просто вони проходять трішечки інакше і, можливо, трішечки важче. У мене на каналі є відео, як я роблю відводки з колод, як я роблю нальот на маточник з колод, з колоди, яка зароїлась, як я е, беру сотовий мед, не вирізаючи гнізда за допомогою надставок. Все це в мене є, бажаючі можуть прийти подивитися. А я дивлюся, що в мене тут в колоді трутень літає. Незрозуміло. Тут молода матка, можливо, можливо тут які, які проблеми. Так ось, всі ті маніпуляції, які можливі з рамковими вуликами, можливі вони такі ж самі із, із е, вуликами в колодах. У мене є багато про це відео, і ось мене ще, ага, мене запитували ще, як лікувати від кліща або взагалі як лікувати. Та так само лікувати, як і нормальні рамкові вулики. Що я в рам-, рамковий вулик поставив смужки від кліща, що я в колоду поставив смужки від кліща, що я ще ось японський чи розборну колоду поставив. Так, так само смужки від кліща, так само я і лікую всі вулики. Нічого тут страшного і такого, що страшно підходити навіть до цих колод, немає. І ось мене ще запитали, як я підгодовую колоди. Звісно, я, я колоди завжди не підгодовую. І взагалі я їх ніколи не підгодовував, але можна підгодовувати і колоди. Ось на прикладі цієї розборної колоди. У мене просто в цьому році багато язиків, деякі ось ці рамочки у мене просто впали. Коли я пакував мед, вони в мене впали на підлогу, ну і сміттям я вже, звичайно, пакувати їх не буду. Та і із забрусу мед стікає, так ось, щоб він не пропадав, я вирішив дати, віддати його в оцю корпусну колоду. Так точно можна мед віддавати в любу колоду, зверху ставити корпус і все, немає ніяких проблем. Ось так це робиться на практиці. Ось так це робиться на практиці.
Що в мене тут, що в мене тут <laughs> робиться на практиці? На практиці у мене вийшло слідуче. Вийшло слідуче. Є, у мене були замовники, я різав, різав, різав мед, і, звичайно, най, найпростіше різати мед із корпусної колоди. Одрізав один корпус мало, одрізав другий корпус мало, відрізав третій корпус мало, а мед все є, відрізав четвертий корпус і четвертий корпус. Тут мед ще був досить, досить багато, але я вже побачив, що в, четвер... в другому корпусі, від, якщо рахувати від льотка знизу вверх, то в другому корпусі я вже побачив критий розплод десь в першій третині розплода знизу. Тож, тож я вирішив саме цій колоді згодувати медок, який у мене став неліквідним. Звісно, я такі, в такі вулики цукру ніколи в житті не давав і не даю. Але ось медок вимитий ситу і язики, які, язики, які попадали у мене із сміттям на підлогу, і ситу, яка стекла із, із забрусу, трохи, трохи додав води, щоб було краще брати. І ставлю корпус на гніздо зверху. Холстик, так би мовити, такий холстик. Зверху на холстик. Ось таку каністрочку по розмірам корпуса. І можна наливати все те ж саме, те ж саме, в принципі, все, що і в корпусному вулику, чи в будь-якому лежаку. Ставити зверху над гніздом в пустий корпус корпусному або, або збоку біля гнізда в лежаку. Отаку бадєєчку. Ось так. Можна, можна, звісно, купити годівничку, яка буде коштувати двісті, триста, триста п'ятдесят гривень. Поставити годівничку. І це все, все робити не з бадєєчкою ось такою, а з годівничкою. Витратити, витратити лишні триста гривень, зате будете впевнені, що, що ви годуєте бджіл своїх із годівнички, і, напевно, їм буде мед смачніше. Я так не роблю, у мене просто такі бадєєчки, які підходять під корпус, і все. Бджоли беруть, бджоли беруть мед. Я впевнений, що із-за перебору, із-за перебору в цьому, в цьому році сотового меду для замовників у мене мій японець буде виглядати весною як новенький. Ось так я підгодовую свої колоди. Тож, тож не бійтесь колод. Тому що як, як послухаєш пасічників, вони розповідають, що колоди це таке страшне, таке страшне, сумне і політичне, що до них навіть страшно підходити. Нічого тут страшного немає, з колодами можна працювати так, як і з вуликами. Звичайно, це не бізнес-проєкт. Бізнес-проєкт ось, ось вулик Рута. Краще для бізнесу ніхто ще не придумував.
Але все одно, для, як любительський спосіб, це навіть краще, ніж, ніж для бізнесу. Знову у мене літають трути. Трутні літають тут, як вдома. Середина вересня. Та в мене по всій пасіці тут трутні літають. Зараз я почекаю, можливо, ще дочекаюсь. О, трутень, і ще один. І ще один летить трутень. І ще чую, чую, десь летить. Опа. Трутні. І ще чую, тут трутень летить. Їх по звуку чуть, вони, вони як вертоліти. Оп-оп-оп, залітають. І ще одні кружляють. Нічого собі, трутні повертаються з обльоту. Напевне, трутні шукають маток. Я не думаю, що тут є проблеми з маткою. Я дивився цей вулик. Ого-го, труті, трутні всякі. Я не думаю, що, що в цьому вулику є проблеми з маткою. Тут матка е, суперова, сіє суперова, сім'я суперова, і мед є, все є. А ось так трутні, якби ще в одній тільки сім'ї тут трутні були. А так я дивлюся, вони літають у всіх колодах. Я чомусь думаю, що на болоті який не який, а вже і ще іде взяток. М'ята, шандра, дереза – це все біля колодного точка, все, що я показував. Медоноси, які я показував весь вересень, це все знімається в радіусі півтора кілометри від цього точка. Тож я вважаю, що просто-напросто тут трутнів ще не гнали, у них іде взяток. <laughs> Ось так. Ось так. Трутні літають як коні. дев'ятнадцяте вересня. Я нічого не придумаю, це хоч якби я сам привіз сюди трутнів і напустив, вони злітаються, злітаються із обльотів. Вони в першій половині дня вилітали на обльоти, шукали маток, і ось невдахи повертаються, тому, тому що не знають, вони неграмотні, в них немає, у них немає календарика, вони не знають, що матки вже не літають. І бджоли їх пропускають. Та й, і, та і видно, що немає навіть охорони. Немає охорони такої, запрополісували, щоб було не холодно. Льоточки зменшили, а охорони немає. На лісовому точку і степовому все, все навпаки, там охорона дуже мощна і чисельна. Ось так літають у мене на болотяному точки трутні. Дякую всім за увагу та терпіння.